Вітаю, друзі, на, <clears throat> на моєму каналі Ukraine Digger. Ось на копі не знімав знахідки, ось такі знахідки. Я швидко пробіжуся, що сьогодні потрапило. Значить, така монетка, всадник з втратами. Так, що там далі? Який жетончик попався, такий непонятний, дирочка, що воно таке. Потім така монетка лиса, вообще. Тобто нічого не видно. Совєтські монети, ну тут нічого цікавого немає. сімдесят четвертий рік, потім тисяча одна копійка, теж така радянщина, все. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий, по-моєму, щось таке там. Дві копійки тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Ось така монетка, монетка, монетка. Ось така прикраса, камінчик такий цікавий, зелений. Що воно таке? Не, там, якийсь щось десь, мабуть, чи брошка, чи щось таке, що воно не пойму. І ось така цікава знахідка попала мені. Тут, звісно, з такими втратами. Щось відколупнулося, щось таке. І тут ось такі цікаві надписи. Це кришка самовару. Ось, бачите, зараз я почитаємо, щось тут пишуть. Так, стоп, стоп, фокус. Ось такі герб. Ось такі за виставку. Щось тисяча дев'ятсот сьомий рік. Просто не пойму щось на надписі. Фабрика якась там. Потім Баташова. Ось такі, ось такі клейми. Така дуже цікава кришечка. І ось тут тисяча дев'ятсот теж щось рік. Ось така кришка самовару. Ось така. Ось такі знахідки були. Глибина була дуже глибоко був. Дуже був глибоко. Десь більше ж така лопати було, сантиметрів шістдесят було на глибині. Звичайно, самого, самого самовара не було. Було, була тільки така кришечка.
Ось. Ось така. Ну. Так що, ось такий був коп. По монетах нічого не було. Я трошки коцнув лопатою, звичайно, його зачепив. Ну, хай. Може комусь потрібна така, не знаю. Тут все читається, звісно. Треба буде, мабуть, їхати і шукати запчастини остальні від самовару. Це треба брати і фундамент. Біля фундаменту було, біля хати, ну, треба шуршити, шукати. Цікава знахідка, я такого ще не знаходив. <clears throat> Ось така знахідка. Ось така знахідка. Я так розумію, тут ще вставлялося наверх щось таке. Отвіри. Получається один, два, один, два, три. Якось так. Ну, будемо продовжувати ще пошуки. Всім камрадам бажаю гарного здоров'я, знахідок і всього найсамого найкращого. Такий орлик прикольний. Якось так. Добре. Ось такі знахідки.